Доброго ранку! Британський лікар-дієтолог Лінда Лазариди запропонувала систему харчування, що знижує вагу шляхом виведення зайвої рідини з організму. На її думку, зайва вода накопичується через продукти, які сприяють її затримці. Дієта має три фази. Перша фаза триває два місяці. Вона визначає, чи дійсно вода є причиною зайвої ваги. В перші два тижні можна втратити п'ять-шість кілограмів, а потім щотижня один-два. Рекомендована калорійність в межах тисячі кілокалорій. Заборонено вживати солодощі – цукор, мед, жирні десерти, молочний шоколад. Молочні продукти – вершки, вершкове масло, сир, маргарин, майонез. Заборонене пшеничне борошно та дріжджова випічка. В цей період не вживають червоне м'ясо, яйця, бекон, шинку та копчену рибу. Виключаються солоні смажені страви, соуси, чіпси, алкоголь. Рекомендовані щодня та без обмежень морепродукти, кисломолочні продукти, нежирні сорти м'яса та риби на пару або відварені, салати, зелень. Рекомендовані різноманітні салати з овочів та фруктів, натуральні соки та трав'яні чаї з сечогінною дією. Дозволяється рис, вівсяні пластівці, горішки, насіння та гіркий шоколад. Отже, денний раціон першої фази. На сніданок соєве молоко з горішками та яблучним соком. На обід овочевий суп, відварена риба, вівсяні хлібці, яблуко. На вечерю відварена курка з овочами та суп з сочевиці. Між основними прийомами їжі можна горіхи, натуральні соки та фрукти. Друга фаза триває чотири тижні. Вона визначає наявність алергічних реакцій. Ми додаємо до основного раціону продукти, які були раніше заборонені. Третя фаза не обмежена в термінах, полягає у переході до нормального харчування та контролю своєї ваги. Ця дієта прийнятна на певний час, особливо в літній період, однак захоплюватися нею не слід. У будь-якому разі спочатку порадьтеся з лікарем-дієтологом.